Колегу, <laughs> можна запросити кого-небудь на свій стрім і, е, скажи мені, разом стрімити. Тобто з обох пристроїв, і з мого телефону буде відео, і з твого телефону або комп'ютера, звідки ти там будеш вести, також буде йти відео. От, то ми зможемо спілкуватися, як оце по телефону спілкуємося, чи у, у відеочаті, знаєш, як люди спілкуються. От, між собою зможемо спілкуватися, зможемо подавати якийсь матеріал. І е, тому, хто створив трансляцію, іде е, зарахування годинок перегляду, а тому, хто запрошений, е, ну, максимум активність каналу, я не знаю. Оце ж мені і хотілося з'ясувати, що буде тому, хто запрошений, і які функції будуть доступні в стрімі саме у запрошеної людини. Бо нам обом треба і активність піднімати, і годинки так само. А як же ж його ото, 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 ото. Хоча можна ще, знаєш, як зробити? Можна спробувати. Ох, я б хотіла спробувати, може, Нелі, ні Лену друг друга покликати. Щоб, допустимо, одна була з комп'ютера, а друга з телефону, чи навпаки. О, як цікаво. Слухай, я хочу... Так, так. Давай так. Ти ж проводила з Германом і Леною. Ні. То був, значить, програмка, яка дозволяла кільком стрімерам, і нам усім зараховувалися перегляди. Причому у кожному, у кожного з учасників було, всім йшло час зарахування, а картинка була різна. У мене я була великого розміру, і мої співрозмовники малесенькі. У Германа він був великий, і його співрозмовники малесенькі аватарки. От. Тобто у кожного стрім мав різний вигляд. У нас же буде абсолютно однаковий стрім.
Це вже можливості не сторонньої програми, а це вже можливості самого Ютубу. Вже вони додали таку можливість кількох, щоб ми не, не сплачували іншим, значить, розробникам за ось такі програмки. А та програмка, вона там дає двадцять чи двадцять п'ять годин, я вже запам'ятувала, скільки там насправді. І е, потім ти за певний час платиш двадцять доларів. І я так подумала, що я не хочу, я <laughs> не згодна сплачувати двадцять доларів за сумнівні стріми. Я хочу просто навчитися робити це. Якщо це буде ефективно, тоді б я, значить, придбала ту програмку. А оскільки це було в моєму випадку мало ефективно, не настільки, щоб я могла ці двадцять доларів відбити, то я і не придбавала. Тобто це для якогось невеликого о, кола <laughs> обраних стрімерів. Там була. Я вже не пам'ятаю, як вона називалася. Там такий зелений, цей, зелена птаха була на аватарці. <laughs> Селезень, як вона українською. Так, тут Q. Ага, ось є. До гори дригом, але ж все одно розрізняю, де яка літера. Так, а тепер з цього боку шукаємо. Ось.